Грошове забезпечення – це такий дуже, скажімо так, гостре питання по ряду причин. По-перше, є певні категорії військовослужбовців, які отримують певну категорію там грошового забезпечення і грошову винагороду. Якщо ми з вами розглядаємо в розрізі солдата, піхотинця, який перебуває на позиціях, да, то він отримує грошове забезпечення, заробітну платню там в розмірі від двадцяти двох до двадцяти семи тисяч гривень. А, і він отримує грошову винагороду за те, що він на лінії бойового зіткнення, вона складає сто тисяч. Плюс є така а, категорія, як передній край, тобто це передня траншея, перша в бойовому порядку. Там ще сімдесят тисяч, коли у тебе набігає тридцять діб. Тобто ти, наприклад, в цьому місяці відбув п'ятнадцять діб в першій траншеї, вони тобі зараховуються, до наступного місяця плюсуються, і як ти набуваєш тридцять днів на першій траншеї, то ти отримуєш ще сімдесят тисяч. Є такі періоди часу, коли солдат перебуває в першій траншеї місяць беззмінно, да? Тобто це взагалі дуже такі складні періоди. <clears throat> Но тоді людина отримує умовно, да, там двадцять плюс сто плюс сімдесят, получається сто дев'яносто тисяч. Там. Я ставлюсь з розумінням, коли люди з тилових посад уходять в С З Ч і кажуть, ну, командир, я сидю на двадцятки, дружина винаймає квартиру за більші гроші. Мій знайомий працює в А Т Б вантажником, по вісім годин в день працює, потім повертається до родини, отримує тридцять тисяч, до цього ж він має два вихідних, а він не має ні вихідних, ні нормованого графіка роботи.